Це було АТО за один день. Таке про події 2 травня в Одесі каже Вікторія Сибір, яка брала участь у протистояннях. У неділю буде сьома річниця масових заворушень, що сталися на вулиці Грецькій та на Куликовому полі. Тоді у результаті сутичок між проукраїнськими громадянами та представниками антимайдану загинуло 48 людей, понад 200 отримали поранення.
Питання не виходити навіть не було. Просто ми не думали, що це буде так швидко і що це станеться саме 2 травня. Тобто ми вже ж готувались до якихось протистоянь, коли бачили, що відбувається в Донецьку. Але ніхто не думав, що тут буде так сильно і, якби як колись сказав один з наших десятників, це було АТО за один день.
Однією з тих, хто брав участь в подіях 2 травня в Одесі, була Вікторія Сибір. На той час вона була прес-секретаркою громадської організації «Самооборона Одеси». Розповідає, 2 травня зібралися на марш єдності України на Соборній площі. Там розпочався конфлікт з представниками антимайдану. В подальшому він вилився у масові заворушення. Вікторія Сибір згадує, як проукраїнськи налаштовані громадяни ламали бруківку на Дерибасовській, робили коктейлі Молотова та імпровізовані щити.
Там ми ламали бруківку, носили її з прапорами кудись в той бік. Всі бігли, тут же ж поруч загинув наш перший з нашого боку. І якби, ну, всі кудись бігли. Ми дзвонили у швидку, теж пам'ятаю, стояли тут, біля нас носили поранених, і я сама теж набирала швидку, мені казали, так, ми одну машину вже вислали, а всі кричали, що якби, ну, тут давайте все, що є, тому що тут постійно хтось падає, хтось стріляє.
Під час подій 2 травня в центрі міста був і журналіст Андрій Федотов. Чоловік фотографував учасників протистояння та вів пряму трансляцію подій у соціальній мережі.
І я розпочав свій стрім з боку Афіни, з боку людей, які представляли проросійські погляди. Да, вони кидали, ну, бруківку, між ними і футбольними фанатами був кордон міліції, і вони кидали бруківку в бік, ну, в інший бік. І кричали, ну, такі образливі якісь викрики. Я знаходився біля цієї, ну, в горсаду, міському саду, і я дивився дуже з далекої відстані, але я розумів, що кожна людина в небезпеці. І після того, як почалися ці перепалки, міліція не вмішувалася, не якось не, ну, хоча правильніше було зупинити це насильство.
Ксенія Процепова, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.
В судах наразі розглядають справи щодо 6 фігурантів подій 2 травня 2014 року в Одесі. Про це розповів прокурор відділу Одеської обласної прокуратури Артем Карачабан. За його словами, троє людей отримали обвинувальний вирок. Одне кримінальне провадження закрито у зв'язку зі смертю обвинувачуваного.
Адвокат Андрій Лещенко представляв інтереси родичів загиблих 2 травня з проукраїнської сторони Ігоря Іванова та Андрія Бірюкова. Правозахисник розповів, розслідування цих вбивств досі триває. Та додав, адвокати звернулися до Європейського суду з прав людини.
Никому подозрения не предъявлено в рамках убийства и Бирюкова, и Иванова. Вот. И более того, никому обвинение тоже не предъявлено. То есть дело остается нераскрытым. Подали две жалобы в Европейский суд по правам человека. Они зарегистрированы, и суд рассматривает их. Относительно отсутствия эффективного расследования и нарушения статьи 2 Европейской конвенции по правам человека.
Валерій Судаков, представник п'яти потерпілих під час пожежі в будинку профспілок. Каже, людей на Куликовому полі спровокували.
С точки зрения организации и всех этих процессов, ну, явные признаки провокации. Потому что люди с Дома профсоюзов имели возможность уйти, разбежаться по городу, зная, что идет разъяренная толпа, накачанная теми событиями трагическими, которые были, вот, и могли просто убежать. Вот. Нет, всем сказали: идите, спрячемся в Доме профсоюзов. Вот они побежали, там спрятались.
Наразі в судах розглядають справи щодо шести фігурантів подій 2 травня. Про це розповів прокурор відділу Одеської обласної прокуратури Артем Карачабан. За його словами, стосовно трьох осіб винесли обвинувальний вирок. Одне кримінальне провадження закрито у зв'язку зі смертю обвинуваченого.
Також разом з цим судом розглядаються два обвинувальних актів стосовно чотирьох осіб, працівників ГУМНС в Одеській області, а також два обвинувальні акти щодо шести осіб, колишніх працівників ГУМВС в Одеській області.
Тетяна Герасимова, координаторка групи 2 травня, спільноти журналістів та експертів, які після тих масових заворушень об'єдналися, щоб з'ясувати хід та причини подій. Вона каже, що за 7 років успіхів у розслідуванні немає.
Ни правоохранительным органам, ни судебной системе похвастаться какими-то приговорами по делам 2 мая, ну, нет оснований. Единственный приговор, который был вынесен еще в 2017 году в сентябре Ильичевским городским судом в отношении 19 антимайдановцев, он был оправдательным. Оправдательным он был потому, что следствие, к сожалению, не предоставило достоверных доказательств, убедительных доказательств. Потом прокуратура для того, чтобы защитить честь мундира, подала апелляционную жалобу.
Владислав Сердюк, експерт групи 2 травня, який спеціалізується на діяльності правоохоронних органів, каже, розслідування гальмують.
Багато тих, хто тоді приймав участь в цих подіях, хто керував, скажімо так, цими подіями, хто організовував деякі заходи 2 травня, вони або в політиці, або в сфері державного управління. Ці люди, вони Ну, по-різному, але вони гальмують це розслідування. Дуже багато матеріалів було втрачено в перші дні, дуже багато речових доказів було втрачено, дуже багато свідків втекли. І коли ми дізнаємось вже, хто винний із числа співробітників міліції у такій кількості жертв, то, ну, ніхто не знає.
Юлія Лобурак, Сергій Кобилянський, Олексій Мурашкін, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.